Сьогодні дивимось Бахмут. чотирнадцяте грудня, чотирнадцята сорок сім. Підписниця Марина задала таке питання. Подивіться, Бахмут на протязі зими, будь ласка. Чи вдасться відстояти місто нашим З С У? Там дуже важка ситуація. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, всім вдячна за підписку, хто мене дивиться, пише коментарі. А хейтерам всього вам того, що ви мені бажаєте. Ваші речі вам на плечі. Так що так, дорогенькі, ось, ось, все вам віддзеркалюю. Так, дивимося Бахмут. Бахмут. Дуже важка там ситуація. Я е, робила розклад для своїх знайомих. Важко там. Давайте дивимось. Ситуація в Бахмуті для наших військових наразі. Як там складається ситуація зараз? Ситуація зараз в Бахмуті для військових України. Ситуація для військових України. Четвірка мечів. Що це значить? Багато смертей є, але в той же час ситуація незмінна. Тримається. Сила, двійка мечів і сонце. Я вам скажу так, по цих картах можна сказати, що в Бахмуті так, ситуація складна, дуже е, атакують московити, але ось цей напад, наступ все одно блокується, дуже багато вогню, але ось це сонце для української армії все одно сяє. Дуже багато вогню, дуже багато смертей там, не тільки окупантів, але, на жаль, і наших військових, але все ж таки ось це сонце є для наших військових. Давайте дивимося ситуація для нешановних окупантів московських, яких ніхто не запрошував і ненавидить вся Україна. Ситуація для московитів, як там складається. Ситуація для орків. Як складається ситуація в Бахмуті для орків? На дні колесо фортуни, далі двійка кубків. Вони чекають якесь поповнення нових двохсотих. Ну, чекайте, приїдуть, поработають один-два дня, і, а може і дві години, і буде їм кінець. Слава нації, кінець оркам окупації. Дивимось. Король кубків, Шістка кубків, дев'ятка мечів. Як я вже й говорила, якесь підкріплення до них іде, очікують вони нові поповнення. Дуже багато в них страхів, вони розуміють, що вони йдуть на смерть за якісь дурні цілі, за совєти, Совєтський Союз, який ніколи в житті не повернеться, не реалізується. І ось ця дев'ятка, король кубків і дев'ятка мечів, я про це вже говорила. В відео своєму вагнерівці воюють під кайфом. Дуже багато там п'янства все ж таки є, і, можливо, це і не тільки щось вживають спиртне, а й те, що ось мечами колиться. Не будемо говорити, всі зрозуміли. Але ось так ситуація у орків набагато гірша. Ви ж самі бачите по цих картах, що ситуація в них гірша. Крім того, ось давайте рахуємо дев'ять і шість, скільки п'ятнадцять. п'ятнадцять – це старший аркан диявол. Вони там в пеклі, і вони бояться, вони знають, що їм прийде розплата. Дуже добре, що карти показали так. Давайте дивимось на протязі зими, чи вдасться нашим З С У Бахмут тримати. Чи буде Бахмут триматись на протязі зими? Бахмут. Чи Бахмут? Напишіть, як правильно. Хто з Бахмуту, напишіть, чи буде триматися Бахмут на протязі зими під контролем З С У. І контрольна карта. Король жезлів, це вже радує, що король жезлів, тут король пентаклів, все ж таки є надія. П'ятірка кубків. Будуть втрати, таємна жриця і трійка мечів перевернулась. Дивіться, карти прямі, трійка мечів перевернулась. Я сама іноді е, не знаю, як це все стається. Але ось так, трійка мечів перевернулась, це значить, що будуть якісь, на жаль, і втрати. Можуть наші тимчасово відступати. Будуть якісь таємні, це можуть бути і домовленості, можуть бути якісь дії, які секретні для наших З С У, і які, я вважаю, що не потрібно озвучувати. Але все закінчиться тим, що трійка мечів перевернулась. Трійка мечів перевернулась, це значить кінець стражданням. Будуть там все ж таки під контроль З С У переходити Ці навіть частини міста і околиці міста, які можуть бути тимчасово втрачені, все одно буде потім ситуація. Ну, давайте все-таки подивимось жрицю. Туз пентаклів. Туз пентаклів – це зброя буде надана. Не будемо далі дивитися, цього достатньо, я думаю. І закінчиться все тим, що Бахмут буде відвойований. Навіть якщо будуть такі ситуації, що десь наші З С У будуть відступати, бо п'ятірка кубків ось тут випала, це карта втрат, емоційної кризи, розпачу. Але потім по домовленостям, які не будуть озвучуватися, які, про які не будуть говоритися, буде наданий шанс. Шанс – це подарунок від вищих сил. Якщо трактувати на війну, туз пентаклів – це зброя. Звісно, це буде надана зброя, яка надасть змогу відвоювати це місто. І дивіться, король жезлів у нас на фінал, що перемога за Україною і буде там відсторонено ось цю війну. Бачите, відлюдник і війна відсторонюється. Так що будуть там бойові дії, звісно, будуть і відступати, і наступати наші З С У, але в кінцевому рахунку все одно Бахмут буде під українським прапором, навіть якщо буде така ситуація, що З С У прийдеться десь відступати. Я хочу ось подивитися на іншій колоді ще, чому так росіяни тримаються за Бахмут? Що для них означає Бахмут? Я, в принципі, так підозрюю, що після того, як вони відступили з Херсону, їм потрібно якесь місто зробити новим Херсоном. Але ось давайте подивимося, що для росіянів Бахмут. Бахмут для росіян. Що він означає? Так, дякую всім, хто підписався, хто пише добрі коментарі. Дивіться, королева пентаклів. Як вона тримається за цей пентакль. Так, десятка жезлів, паж жезлів і п'ятірка мечів. Знаєте, ось мені прийшла така фраза: «Нам нужна одна победа, ми за ціною не постоїм». Як би не було важко, які б там не були втрати, які б там не були новини, росіяни хочуть взяти це місто, щоб зробити його е, таким, знаєте, вершиною їх успіху, що це щось таке, наче вони взяли вже Україну, дійшли, я не знаю, до Києва чи до західних кордонів, і НАТО вони вже захопили і перемогли. І ось вони хочуть перебувати в ось цій п'ятірці мечів. Хочуть взяти місто, і місто наче буде вже навіть і здалося, вони все одно будуть його долбить, долбить, долбить своїми снарядами без кінця, поки повністю його не знесуть з лиця землі, щоб показати ось цей язик свій кровавий. Ось так, важко, вони будуть стояти до кінця. Для них це якась така пікова е, точка, е, нова якась склепа, яку вони не можуть втратити. Як вони вважають, Бахмут для них е, чи новий Сталінград, чи як Берлін брали, коли вони, діди, вспоминають своїх, згадують. Але давайте ще подивимося самі ось ці мобілізовані чмобіки, чи розуміють вони, за що вони там воюють, за що вони віддають свої життя, чи дійсно ось потрібен їм цей Бахмут, чи це така політична гра. Бахмут для простих чмобіків. Що він означає? Бахмут для простих чмобіків. Ох, вони б хотіли звідти дати драпака. Шістка мечів. Вони вже сплять і бачать, як їх звідти заберуть, або здадуться в полон, або ще якось звідти втічуть. Так, сила, помірність і сімка мечів. Ось це все підтверджує. Те, що воювати вони не хочуть, тому що рядом з силою помірність у нас. Вони хочуть вже стабілізації цих бойових дій, і по сімці мечів вони хочуть якось звідти накивати п'ятами. І шістка мечів ось на дні це підтверджує. Далі у нас іде шістка жезлів. Вони розуміють, що перемоги їх не буде, тому що далі йде у нас сімка кубків, що це ілюзія. І далі світ кінець, їм там прийде все одно. Далі давайте поговоримо ще за лівий берег Херсонщини. У мене було відео, яке прям такий ажіотаж створило, і я в ньому обмовилася, що Дата запису відео одинадцяте листопада. І там вже були такі кремлеботи, які вже мені розповідали, що я дату не можу е, назвати нормально, що я можу взагалі розказувати. Ну, давайте подивимося, чи ось ця дата, одинадцяте листопада, як ви знаєте, це була дата звільнення Херсону офіційна. І я обмовилась, коли робила прогноз на лівий берег Херсонщини, що одинадцяте листопада, і я там робила прогноз про Херсонщину. Дивіться, випала карта сама, десятка жезлів перевернулась, тобто буде йти на покращення. Якщо карта перевернута, вона показує або протилежне значення, або посилене, або в недостатку. Ось дивимося, я обмовилась про Херсонщину, що дата запису відео одинадцяте листопада. Чи свідчить це про те, що Херсонщина планомірно також буде звільнятись і буде звільнена, перейде під український прапор, так само, як і Херсон. До речі, єнот вже вкусив сальдо, подивіться також і це відео є на каналі. І вже знаки були. А тепер дивимося, чи була моя обмовка до того, що скоро Херсонщину будуть звільняти також. Зірка. По зірці прийдеться ще почекати. Вісім кубків, п'ятірка кубків, колесо фортуни і дев'ятка пентаклів. Що я вам скажу по цих картах? Хто дивиться мій канал, знає, що вісім кубків – це карта вимушеного відходу. І таке вже було, і випадала ця карта, і орки збирали свої валізки і бігом чимчикували подалі від наших З С У. Ось далі в нас іде п'ятірка кубків. Будуть бомбитись бази окупантів, будуть підриватися мости, будуть робитися всі дії для того, щоб лівий берег Херсонщини підготувати до звільнення, щоб ось сталася ця жест доброї волі по вісьмірці кубків. Колесо фортуни, ну це вдача, це те, що було, це те, що вже несподівано. Те, що було, і було несподівано, як ми знаємо, з Херсона вони тікали, як могли. Те саме повториться і з лівим берегом Херсонщини. Ось дев'ятка пентаклів. Земля, паную в комфорті і все інше. Але ось тут, бачите, є равлик, зверніть на нього увагу. І ось карта зірки. На жаль, треба буде почекати. Я не скажу, що прям зовсім-зовсім скоро буде звільнення. Зірка – це далеке сонце, треба ще почекати, але обов'язково ви будете звільнені. Далі у нас іде сімка мечів.
І лицар кубків. Я так припускаю, що сімка мечів, якщо брати так вже нумерологічно, це може бути сім тижнів. По зірці це може бути десь лютий, січень-лютий. Я не стверджую, що саме в ці сроки буде звільнено, але я сподіваюся, що весь лівий берег Херсонщини якнайшвидше буде звільнено. І я хочу, щоб це звільнення було набагато швидше, ніж я сказала. І чекайте, вірте, вірте в З С У, вірте в вищі сили. Всім захисту. До нових зустрічей!